У 18-му році пішов в воєнкомат, сказав, що я хочу служити. Ну і все, зібрав всі документи, як то кажуть, лікарів обійшов і в учебку в Десну попав. В учебки 3 місяці пробув. Тоді ну, вже ж з учебки попав вже в 22-й батальйон 92-ї бригади. Тож з ними там ми виїжджали на Авдіївку на той самий, на ротації. Там на ротації я перевівся в 54-ту бригаду 25-го батальйону «Київська Русь». І з ними так служив, поки не ранили, з 25-м батальйоном. 8 апреля 22 року
Славик, а ну ковырни тут, а.
ми змінялись з поста на пост, ми охороняли техніку. Це було під Мар'янкою. І був прильот біля мене. І осколком, це ж поранив, відбила ногу і ударна хвиля ударила по спині. Все, що таке запам'яталося, що пам'ятаю хорошо і дуже часто вспоминаю, це наші терикони лисичанські.
Познайомились ми в госпіталі, він був в реанімаційному відділенні. Ми просто приїхали з екс-губернатором привідати хлопців, це, я не пам'ятаю, це був лютий. І Макс там був буквально місяць, він тільки приїхав із реабілітації. І отак ми познайомилися з цей будинок, де він зараз, просто як кота в мішку купили. Ми коли приїхали, він каже, він мені подобається. Тільки за те, що це переміщення з одної в більш спокійну ситуацію. І тут був двір. Я розумію, що він так, ми кажу, Максим, ми справимося. Навіть в цій такій критичній ситуації, скажімо, що багато чого треба робити, але сказала, ми справимося. Все, що тут в будинку є, це все, я зверталася до людей, там меблі, ну все абсолютно, люди допомогли безкоштовно. Питання було ізначально, це першочергове, це було питання з полом, тому що він був в критичному стані. Вибоїни такі, що я просто переймалася, що Макс проїде і впаде.
Я вам скажу чесно, наскільки досконало люди роблять цю роботу і наскільки вони людяні, ну це я дуже цьому радію, правда. Вони повністю перебирають. Вони наскільки, я ж кажу, качественно це все роблять, не просто так, як було до цього. Я надію, що ми так будемо рухатися далі. Дуже дякуючи вам, що так от відбулося, я з вами познайомилася. У мене є якийсь такий, знаєте, внутрішній тепер тил, що ви є, я можу на вас опертися і рухатися з вами далі.
Цей хлопець, він мешканець Лисичанської громади. В свій час пішов служити в лави Збройних сил України. В 22-му році отримав дуже тяжке поранення. Так сталося, що він став мешканцем Кіровоградщини, Кіровоградської громади, але ми отримали певний запит про те, що в нього є проблеми. Ще раз з'ясували його потреби. В межах наших можливостей, в межах можливостей волонтерів будемо допомагати. Працівники наших комунальних закладів, ми перепросили їх, щоб і вони добровільно погодились зробити певні роботи. Це роботи по облаштуванню підлоги, тому що Максим зараз переміщується на колясці, і підлога була в жахливому стані, була потреба її вирівняти, її зробити більш-менш можливою для його переміщення, і зараз хлопці цим займаються.
Які плани на майбутнє?
Стати на ноги і брати зброю в руку і косити, не пускати їх сюди. Косити і косити їх.
Дякую.